У 1935 році в СССР було введене вище військове звання маршала Совєтського Союзу. Упродовж подальшої історії комуністичної імперії це звання отримала 41 людина. З них окремо виділяється Григорій Іванович Кулик. Цього маршала спершу понизили у званні до генерал-майора, потім підвищили до генерал-лейтенанта, згодом знову понизили до генерал-майора, відправили у відставку і тільки тоді арештували, судили і розстріляли. Народився майбутній маршал 9 листопада 1890 року на Полтавщині у невеликому селі Дудникове. Кулики були бідними селянами і ледве зводили кінці з кінцями. Гриць у родині був наймолодшим. Освіту він здобув початкову, закінчив чотирикласну школу. Та хлопцю було не до освіти. Помер батько, а потім у 1905 році за революційну агітацію був заарештований старший брат. Інші брати одружилися, завели сім'ї і стали жити окремо. Григорій залишився з матір'ю обробляти невелику земельну ділянку розміром у півдесятини. А в 1912 році його призвали до російської імператорської армії. Майже кожен визначний командир Червоної армії у своїх автобіографіях і анкетах вказував, що ще до 1917 року брав участь у революційному русі. Ці заяви робилися з метою покращити свою кар'єру, показати лояльність більшовицькому режиму, або ж просто щоб приховати незручні моменти біографії. Так маршал Єгоров, наприклад, який під час революції 1905 року був карателем і придушував антиурядові виступи на Кавказі, згодом писав, що в цей час був революціонером і за це начебто його вигнали з армії. Детальніше про це я вже розповідав в окремому відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Кулик у своїй автобіографії писав, що під час служби у царській армії вступив до таємної революційної організації. Вона була настільки таємною, що майбутній маршал не зміг згадати, до якої партії вона належала. Ось що він про це писав. Якщо зараз запитати мене, яка то була організація, меншовицька чи есерівська, просто не можу точно відповісти, оскільки в політиці у той період я дуже погано розбирався. У 1914 році після відправки на фронт я всякий зв'язок з революціонерами до лютневої революції втратив. Але це не означає, що, будучи на фронті, я не вів революційної роботи серед солдатів. Ненависть до царського самодержавства, до капіталістів, офіцерів і попів я завжди солдатам прищеплював. І це пізніше вплинуло на обрання мене головою солдатського комітету. А як же було насправді? Кулик служив в артилерії і пройшов Першу світову війну. Воював добре, був нагороджений Георгіївським хрестом четвертого ступеня. Дослужився до старшого феєрверкера, тобто до старшого унтер-офіцера артилерії.
А от у 1917 році вже дійсно він наповну увійшов у революційний рух. Спершу солдати обрали його головою солдатського комітету батареї. Потім він по черзі очолював солдатські комітети дивізіону, бригади і дивізії. А в листопаді 1917 року вступив до більшовицької партії. Потім із загоном озброєних солдатів дезертирував з фронту і повернувся на рідну Полтавщину. До нової влади Української Народної Республіки Кулик поставився вороже. Хоча Центральна Рада і виступала за соціалістичне вирішення аграрного питання, для багатьох селян ближчими були популістичні ідеї більшовиків. Тому, на жаль, у 1917-1921 роках чимала частина українського суспільства пішла на бік російських комуністів, за що пізніше жорстоко поплатилася. Тому немає нічого дивного в тому, що Кулик з односельцями почав збройну боротьбу проти української влади. Поступово його загін збільшився, його командир став достатньо помітною фігурою. Згідно Брестського миру, більшовицька Росія зобов'язалася вивести свої війська з території України. Звісно, вона цього не зробила. Ленін замаскував свої війська під вивіскою п'яти українських армій, які начебто воювали за більшовицьку УНР. Мовляв, це громадянська війна. Червоні українці воюють проти українських буржуазних націоналістів. П'ятою українською армією командував присланий з Петрограда Климент Ворошилов. Під натиском українських і німецьких військ загін Кулика влився у склад цієї армії. А незабаром Ворошилов призначив колишнього старшого феєрверкера начальником артилерії П'ятої армії. Під ударами німців і українців ця армія була вигнана з Донбасу, а далі через область війська Донського пробилася до Царицина. Там її рештки стали основою для створення 10-ї армії, яку очолив Ворошилов. Кулик у цій армії став начальником артилерії. На цій посаді він взяв участь у битві за Царицин. У цей же час у Царицині перебував Сталін. Знайомство з ним мало дуже позитивні наслідки для Ворошилова і Кулика. Проте і Сталін, і Ворошилов діяли невдало і тому були відкликані з Царицина. Після цього втратив свою посаду і Кулик. Проте у січні 1919 року більшовики окупували Харків, і Кулик став його комендантом. А в травні того ж року разом зі своїм патроном Ворошиловим він брав участь у придушенні повстання отамана Григор'єва, за що був нагороджений своїм першим орденом Червоного прапора. Потім Ворошилов очолив 14-ту армію, і Кулик у тій же армії був начальником артилерії. Згодом Кулик став начальником артилерії Першої кінної армії. У 1921 році Ворошилов був призначений командувачем Північно-Кавказького військового округу. І слідом за ним начальником артилерії цього ж округу був призначений Кулик. У 1924 році Кулик закінчив військово-академічні курси вищого комскладу РСЧА. Потім був помічником інспектора артилерії броньових сил, заступником голови військово-промислового комітету ВСНХ, З 1926 по 1929 рік був начальником головного артилерійського управління. У 1930 році командував елітною московською пролетарською дивізією. У 1932 році Кулик закінчив військову академію імені Фрунзе і очолив 3-й стрілецький корпус. У 1935 році йому було присвоєне звання комкора. У 1936 році розпочалася громадянська війна в Іспанії. СССР став надавати активну збройну допомогу республіканцям. Крім зброї і техніки, Сталін направив сюди й військових радників, які мали отримати досвід сучасної війни. Серед них були й такі відомі в майбутньому воєначальники Другої світової війни Мерецков, Батов, Малиновський та інші. Деякий час головним військовим радником в Іспанії був комкор Кулик. Діяв він під псевдонімом генерал Купер. Правда, його перебування в Іспанії було дуже недовгим. Нічого путнього республіканцям він не нарадив. Зате вдома отримав орден Леніна і звання командарма другого рангу. В СССР Кулик повернувся у розпал репресій в Червоній армії. Він в усьому був віреним Сталіну і Ворошилову. Крім того, Сталін добре знав, що Тухачевський, Уборевич і Якір насміхалися з Кулика, вважали його некомпетентним і принизливо називали феєрверчиком. Тому 23 травня 1937 року Кулик знову очолив головне артилерійське управління, скорочено ГАУ. На початку червня того ж року відбулося знамените засідання військового совєта при Народному комісарі оборони СССР. На ньому за безпосередньої участі Сталіна відбувався розгляд справи так званої змови Тухачевського. Вищі командири Червоної армії змагалися у тому, хто більше очорнить арештованих своїх вчорашніх колег. Звісно, виступав і Кулик. У своїй промові він з нападками так накидався на арештованих Уборевича і Якіра, а також на Гамарника, який напередодні застрелився. Кулик був щиро радий. Його недруги арештовані, Сталін йому довіряє і попереду в нього чудові кар'єрні перспективи. Дійсно, в лютому 1938 року Кулика нагородили другим орденом Леніна, а в лютому 1939 року присвоїли звання командарма першого рангу. Він був обраний депутатом Верховного Совєта СССР, а на 18-му з'їзді ВКПБ увійшов до складу ЦК. Проте поступово репресії почали його лякати. Були заарештовані і ветерани першої кінної армії – Шеко, Вайнер-Вайнярх, Озолінь, застрелився комкор Горячов. У ГАУ теж репресії не затихали. Тому у 1938 році Кулик, комісар ГАУ Савченко, начальник автобронетанкового управління Павлов, той самий, що у червні 1941 року командуватиме Західним фронтом, і його помічник Алілуєв написали Сталіну лист з проханням припинити арешти в армії. Невідомо, чи вплинув цей лист на вождя, але так чи інакше для цих підписантів цього листа в подальшому все складеться дуже погано. Савченко і Павлов були розстріляні у 1941 році.
Алілуєв раптово помер. Взагалі говорили тоді в 30-х, що він був отруєний. Ну а щодо Кулика, то про це ми поговоримо далі, яка його чекала доля. У січні 1939 року Кулик, залишаючись начальником ГАУ, став заступником наркома оборони. Улітку того ж року він був відправлений на річку Халхінгол допомагати комкору Жукову воювати з японцями. Навіть для Жукова Кулик виявився занадто некомпетентним. Тому комкор почав бомбардувати Москву проханнями забрати цього горе-помічника. В результаті Кулик був відкликаний, але без діла він не залишився. У вересні він взяв участь у вторгненні СССР до Польщі. Потім Кулик організував знамениту Майнільську провокацію, яка привела до початку совєтсько-фінської війни. Під час збройної агресії СССР проти Фінляндії командарм першого рангу Кулик координував дії артилерії Червоної армії. Виходило не дуже. Оборону фінських військ не вдалося прорвати не тільки на укріпленому Карельському перешийку, а й у глухих лісових районах. Проте завдяки гігантській перевазі у живій силі та боєприпасах у лютому 1940 року Червона армія прорвала лінію Маннергейма. Фінляндія була змушена підписати невигідний московський мирний договір. Після цього завершення війни Сталін почав нагороджувати командирів, які, на його думку, найбільше прославилися під час бойових дій. Зокрема, 21 березня 1940 року звання Героя Совєтського Союзу отримав і командарм першого рангу Кулик. А 7 травня він разом з Тимошенком і Шапошніковим отримав звання маршала Совєтського Союзу. У передвоєнні роки в артилерії Червоної армії існувало своєрідне двовладдя. З одного боку існувало головне артилерійське управління, яке з 1937 року очолював Кулик. Воно займалося забезпеченням армії артилерією і снарядами, а також розпоряджалося складами з боєприпасами. При цьому, попри ці функції, Кулик не раз мав повноваження координувати безпосередні дії артилерійських частин. Одночасно існувала посада начальника артилерії Червоної армії. Її з 1937 року займав Микола Воронов, який у 1940 році отримав звання генерал-полковника артилерії. Відповідно, і Кулик, і Воронов вважали себе головними артилеристами. Ну і в цих двох склалися дуже погані особисті стосунки. І ось у червні 1940 року Кулик запропонував ліквідувати посаду начальника артилерії Червоної армії та передати функції цього начальника начальнику ГАУ. Таким чином, маршал ставав головним артилеристом СССР. Маршал Тимошенко спершу запропонував Воронову очолити об'єднане ГАУ, але той відмовився.
Генерал вважав цю ідею дуже, дуже помилковою. В результаті Кулик залишився очільником головного артилерійського управління, а Воронов став його першим заступником. На посаді начальника ГАУ Кулик показав себе з не кращого боку. Тривалий час він відмовлявся створювати артилерійські протитанкові бригади і погодився на це лише у травні 1941 року. Також маршалу не сподобалися нові правила стрільби наземної артилерії, які розробили кращі совєтські спеціалісти. Крім того, Кулик публічно виступав проти озброєння армії автоматичною зброєю, а ще він вважав міномети застарілою зброєю. Більше часу Кулик займався боротьбою з Вороновим. І все ж таки він добився того, що Воронов був знятий з посади і був потім призначений начальником головного управління протиповітряної оборони. Проте радіти Кулику зовсім не довелося, адже його самого теж зняли з посади начальника ГАУ, але залишили заступником наркома оборони. Взагалі, з початку 1941 року над Куликом почали згущуватися хмари. Сталін зрозумів, що маршал не справився на своїй посаді. Незадовго до початку війни з Німеччиною НКВД почав розслідування щодо незадовільного забезпечення армії боєприпасами. 7 червня 1941 року був заарештований нарком озброєнь СССР Ванніков. 14 червня з посади начальника ГАУ був знятий Кулик. 19 червня був заарештований заступник начальника ГАУ, давній товариш Кулика генерал-майор артилерії Савченко. Паралельно арештовували і більше дрібних посадовців і командирів. Тепер поговоримо про особисте життя Кулика. Уперше він одружився у 1921 році з Лідією Пауль, яка була дочкою заможного німецького колоніста. Від цього шлюбу народилася дочка Валентина. У 1930 році Кулик познайомився з 26-річною Кірою Сімонич, яка видавала себе начебто за дочку сербського графа, хоча справжнє походження й досі не з'ясоване. Майбутній маршал покинув свою дружину з дитиною і в 1932 році одружився з Кірою. Проте працівники НКВД вважали її шпигункою, оскільки вона підозріло часто спілкувалася з іноземцями. Та й НКВДшникам було відомо, що поки Кулик знаходився в різних там відрядженнях, то на Халхінголі, то у Фінляндії, наприклад, його дружина просто-напросто спала взагалі з усіма. З різноманітними там і чиновниками, з різноманітними іноземцями, військовими і так далі. Тому у вересні 1939 року чекісти викрали Кіру Сімонич на вулиці і незабаром без суду розстріляли. Куди зникла його дружина, Кулик так і не дізнався. Довгий час він вважав, що його дружину вбили звичайні бандити. Але через рік маршал одружився втретє на 18-річній однокласниці своєї доньки Ользі Михайловській.
Ось така вона комуністична мораль. Маршал СССР, зразковий комуніст, втретє одружився на зовсім молодій дівчині. На весіллі молодят був присутній сам Сталін. І ось Німеччина напала на СССР. У перший день війни, 22 червня 1941 року, Кулик був відправлений на Західний фронт координувати бойові дії на Білостоцькому виступі. Оскільки німецька третя танкова група генерала Гота прорвалася в стику між північно-західним і західним фронтами, командувач останнього генерал армії Павлов вирішив завдати контрудар у напрямку Гродно у фланг наступаючому противнику. Для контрудару було сформовано кінно-механізовану групу, яку очолив заступник Павлова генерал Боудін. У її склад увійшли 6-й кавалерійський і 6-й механізований корпуси. Останній причому мав більше тисячі танків. І ось саме у цю групу літаком і дістався Кулик. На місці він побачив паніку і хаос, війська розбігалися під ударами німців, а Боудін саботував накази Павлова. Розгніваний Кулик заявив совєтським генералам: «Товариш Сталін думав, що ви громите німців, а ви влаштували тут другу Францію». Проте, маючи всю повноту влади, маршал нічого не зробив, щоб змінити ситуацію. В результаті контрудар під Гродно закінчився повним розгромом кінно-механізованої групи. Про ці події в мене на каналі вже є окреме відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. У ці ж дні танкові групи Гота й Гудеріана з'єдналися в районі Мінська. В оточення потрапили совєтські 3 і 10 армія та частини сил 13-ї армії. У цьому оточенні опинився й маршал Кулик. Проте йому все ж таки вдалося благополучно вийти з кільця. Після виходу з оточення воєначальник очолив головне управління формування і комплектування військ, скорочено главуправформ. Проте після перевірки Берією Маленковим 6 серпня маршал був знятий з цієї посади. 2 вересня 1941 року на схід від Ленінграда було сформовано 54-ту окрему армію. Її командувачем був призначений маршал Кулик. Уже 8 вересня німці прорвалися до Ладозького озера і відрізали Ленінград по суші від решти країни. Кулик почав наступ, щоб пробити сухопутний коридор до міста. Війська кидалися в бій розрізнено і по частинах, тому зазнали невдачі. А незабаром Ленінградський фронт очолив генерал армії Жуков, який ще з часів Халхінгола конфліктував з Куликом. Тепер він вирішив з ним поквитатися. 25 вересня Жуков добився зняття Кулика з посади. Після невдачі під Ленінградом Сталін відправив Кулика в Ростов-на-Дону формувати 56-ту окрему армію. У цей же час 11-та німецька армія генерала Манштейна прорвалася в Крим. Окрема приморська армія відступила у Севастополь, а 51-ша окрема армія з великими втратами тікала до Керчі.
Сталін терміново направив у Крим Кулика і наказав йому за будь-яку ціну втримати Керч. Прибувши на місце, маршал побачив повний розвал армії. Тому без дозволу Сталіна він наказав здати Керч без бою. Кулик контролював евакуацію 51-ї армії на Таманський півострів. А вже 19 листопада 1941 року його було відправлено керувати обороною Ростова-на-Дону від німців. А вже наступного дня місто було здане. Після цього Кулика відкликали у Москву. 1 грудня 1941 року НКВД заарештував віце-адмірала Гордія Левченка, який командував обороною Криму. На допитах він перекинув усю відповідальність на Кулика. Мовляв, він старший за званням і тому він винний у поразці. Уже 18 грудня Левченко був засуджений на 10 років позбавлення волі. Але завдяки заступництву адмірала Кузнєцова він відбувся лише пониженням у званні до капітана першого рангу і був відправлений на фронт. Дані ним покази на маршала Кулика суттєво вплинули на подальшу долю цього воєначальника. 6 лютого 1942 року за здачу Керчі і Ростова Сталін віддав Кулика під суд. Було створено спеціальну судову присутність Верховного суду СССР, таку саму, яка у 1937 році судила Тухачевського та його соратників. Цього разу у її склад увійшли армвійськ юрист Ульріх, генерал-полковник НКВД Артем'єв, армійський комісар першого рангу Щаденко і бригвійськ юрист Батнер. Уже 16 лютого вони засудили Кулика до позбавлення звання маршала, позбавлення звання Героя Совєтського Союзу і всіх нагород. Також його зняли з посади заступника наркома оборони і вивели з складу ЦК ВКПБ. 2 березня 1942 року Сталін видав наказ по всій Червоній армії щодо Кулика. Крім здачі Керчі і Ростова, колишній маршал звинувачувався у пияцтві і розкраданні майна. Зокрема, стало відомо, що маршал відправляв літаком своїй дружині у Свердловськ ящики з тушонкою та ікрою. Замість керування бойовими діями воєначальник постійно пиячив. 17 березня 1942 року Кулик отримав звання генерал-майора. Цілий рік він перебував у розпорядженні наркома оборони Сталіна. Проте 15 квітня 1943 року його підвищили у званні до генерал-лейтенанта. Сталін дав йому шанс виправитися і 20 квітня призначив командувачем 4-ї гвардійської армії, яка перебувала в резерві у складі Степового військового округу. Під час Курської битви цю армію кинули у бій. У складі Воронезького фронту наприкінці серпня 1943 року 4-та гвардійська армія вела важкі бої біля Охтирки. Німці тоді завдали сильний контрудар і розбили совєтську першу танкову армію. Війська Кулика теж зазнали дуже серйозних втрат.
Командувач фронтом Ватутін і член військсовєта фронту Хрущов були незадоволені діями Кулика, тому вони попросили Сталіна усунути того з посади командувача армії. Це сталося 22 вересня 1943 року. Новим командувачем 4-ї гвардійської армії був призначений генерал-лейтенант Зигін. Правда, той уже через 5 днів підірвався на міні і загинув. У січні 1944 року Кулик був призначений заступником начальника главуправформа. 3 червня того ж року він був відновлений у нагородах, але звання Героя Совєтського Союзу йому не повернули. Пізніше генерал за вислугу років був нагороджений уже четвертими за рахунком орденами Леніна і Червоного прапора. Здавалося, що для опального екс-маршала все минулося. Так, він у тіні, але живий і неушкоджений. Проте Кулик сам себе погубив. Він відкрито висловлював незадоволення своїм становищем і вважав, що його несправедливо позбавили маршальського звання. Крім того, Кулик занадто нахабно крав. З фронту він привіз 5 легкових машин, 2 корів, а у Криму захопив державну дачу. Потім під Москвою руками червоноармійців збудував собі особняк. Врешті-решт, 12 квітня 1945 року Кулика зняли з посади, 27 квітня виключили з партії, а 19 липня знову понизили у званні до генерал-майора. Потім його призначили заступником командувача Приволзького військового округу генерал-полковника Гордова. Той теж був бездарним воєначальником, провалив багато операцій та був закінченим алкоголіком. Кулик і Гордов вважали себе ображеними, а у приватних п'яних бесідах вони відкрито критикували Сталіна, Булганіна, Берію, а також засуджували колгоспну систему. Тому вже у 1946 році їх відправили у відставку, а в 1947 році арештували. Гордова і Кулика жорстоко катували і звинувачували у зраді і тероризмі. Попри катування на суді Кулик повністю відмовився від даних показань. 24 серпня 1940 року він і Гордов були розстріляні. У 1956 році Кулик був посмертно реабілітований, а наступного року відновлений у званні маршала і в усіх нагородах. Григорій Іванович Кулик у Другій світовій війні показав себе невдалим воєначальником. Він досяг великих успіхів у кар'єрі лише завдяки зв'язкам зі Сталіним і Ворошиловим. Кулик не зміг керувати ні всією артилерією Червоної армії, ні навіть однією з 70 загальновійськових армій. Йому бракувало знань і вмінь. Плюс він зловживав службовим становищем в особистих цілях. Ну і на додачу він ще й мав такого сильного недруга, як Жукова, який теж доклав своїх зусиль у тому, щоб Кулик втратив взагалі якісь там і посади, і репутацію. А що ви, дорогі друзі, думаєте про маршала Совєтського Союзу Кулика? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!